Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо робити браслет з сердечками. Для цього нам знадобляться резинки рожевого, чорного кольору, рогатка та крючок. Поїхали! Беремо одну чорну резинку та накручуємо її в два оберти на правий стовпчик. Тоді беремо пару чорних резинок та скидуємо накручені резинки. Знову пару і скидуємо нижні. Знову і скидуємо. Та переносимо резинки на правий стовпчик. Ось так. І крутимо. Вийшло ось так. Беремо одну рожеву і накручуємо її в чотири оберта на правий стовпчик. Тепер пару рожевих накидуємо на два стовпчика і скидуємо рожеві. Переносимо їх на правий стовпчик і повертаємо. Тепер на лівий стовпчик накручуємо в чотири оберти рожеву резинку. І знов беремо пару рожевих, накидуємо на два стовпчика і скидуємо нижні рожеві. Накидуємо пару рожевих, скидуємо спочатку резинки з лівого стовпчика, а тоді з правого. Вправляємо і переносимо резинки з правого стовпчика на лівий. Беремо верхню чорну резинку та переносимо її назад на лівий стовпчик. І скидаємо рожеве серце, опускаємо його так донизу, щоб вийшло ось так, і поправляємо. Беремо пару чорних та накидуємо на два стовпчика і скидуємо нижні. І ще одну пару на два стовпчика, скидаємо нижні. І ще одну пару.
І скидуємо, опускаємо і переносимо резинки з лівого стовпчика на правий. Ось так. І опускаємо. Беремо одну рожеву, накидуємо на правий стовпчик в чотири оберта. Далі пару рожевих і скидуємо на кручені рожеві. Переносимо резинки з лівого стовпчика на правий. Тоді беремо ще одну рожеву на лівий стовпчик в чотири оберта. І беремо пару рожевих, накидаємо на два стовпчика та скидуємо накручені. Опускаємо і знову беремо пару рожевих та скидуємо усі рожеві резинки. Переносимо резинки з правого стовпчика на лівий та поправляємо так, щоб оце серце було на лівій стороні. Опускаємо. Тоді беремо пару чорних на лівий стовпчик і скидуємо рожеві. Ось так. Просовуємо їх туди всередину. Беремо пару чорних на два стовпчика, скидуємо нижні, знову пару чорних, скидуємо нижні і ще одну пару чорних. Ось так. Ось у нас вже вийшло два таких сердечка. Опускаємо, переносимо резинки з лівого стовпчика на правий та поправляємо їх, щоб вони дивились на праву сторону. Беремо одну рожеву, накручуємо на правий стовпчик в чотири оберта, дві рожевих, скидуємо і переносимо.
Ще одну рожеву на лівий стовпчик в чотири оберта, пару рожевих і скидуємо. Знову пару рожевих і скидуємо усі рожеві. Поправляємо, переносимо з правого стовпчика на лівий, поправляємо, щоб дивились на ліву сторону, і переносимо знову на лівий стовпчик чорні резинки, скидуючи рожеві. Ось це вже третє сердечко. Накидуємо пару чорних, скидуємо нижні, знову пару чорних, скидуємо нижні, знову пару чорних, скидуємо нижні і переносимо з лівого стовпчика на правий. Поправляємо. Ось вже три сердечка. Беремо одну рожеву на правий стовпчик, чотири оберта, пару рожевих, на два стовпчика скидаємо рожеві, опускаємо та переносимо на правий стовпчик. Одну рожеву на лівий стовпчик, чотири оберта, пару рожевих, скидуємо нижні і переносимо. Знов беремо пару рожевих і просто тягнемо на середину. Переносимо резинки рожеві на лівий стовпчик і повертаємо наше серце. Переносимо чорні резинки на лівий, щоб знов їх стало на двох стовпчиках. Стягуємо серце і просовуємо його туди всередину. Беремо пару чорних, скидуємо нижні, Знов пару чорних і скидуємо нижні. І знов пару чорних і скидуємо нижні. Ось так уже виходить. Переносимо чорні резинки на правий стовпчик, беремо одну рожеву, накручуємо в чотири оберта. Беремо пару рожевих на два стовпчика, скидуємо рожеві і переносимо на правий стовпчик. Накручуємо на лівий стовпчик рожеву резинку в чотири оберта, беремо пару рожевих, скидуємо рожеві, знову беремо пару рожевих і скидаємо усі рожеві. Вправляємо і переносимо на лівий стовпчик. І знову переносимо чорні резинки на лівий стовпчик, знімаємо рожеві і просовуємо. Беремо пару чорних, накидаємо на два стовпчика, скидуємо нижні, знов пару чорних, скидаємо нижні і знов пару чорних, скидаємо нижні. Переносимо чорні резинки з лівого стовпчика на правий. Беремо одну рожеву на правий стовпчик в чотири оберта, опускаємо пару рожевих, скидуємо нижні і переносимо рожеву на лівий стовпчик в чотири оберта, пару рожевих, скидуємо рожеву і ще пару рожевих і скидуємо усі рожеві.
І переносимо з правого стовпчика на лівий та поправляємо. Чорні резинки також переношу і скидаю рожеву. Просовую, надягаю пару чорних, скидую нижні, знову пару чорних, скидую нижні і знову пару чорних. Ось так у мене вийшло. Я більше плести не буду, бо я хочу, щоб це було моїй меншій сестрі. Тому тепер я буду його скріплювати. Я беру таку рожеву кліпсу, надягаю її спочатку на лівому стовпчику на чорні, а тоді на правому та знімаю. Далі витягую першу чорну резинку, розтягую на двох пальцях і зачіплюю кліпсу. Ось такий гарний браслет у нас вийшов. Я думаю, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Па-па!